Інформуємо про результати нашої кампанії «Вусатий листопад» або ж «Movember 2024», яка вже традиційно привертає увагу до проблеми раку простати. Наразі на обліку у Подільському онкоцентрі перебувають 2426 пацієнтів з раком простати. Показник п'ятирічної виживаності складає 51,5%. В рамках вусатого листопада ми активно працювали на амбулаторному рівні. Лікарями-урологами було прийнято 341 пацієнт з захворюваннями передміхурової залози, серед яких кожен десятий випадок був первинним виявленням раку простати. Це підтверджує необхідність активного скринінгу та регулярних візитів до лікаря для чоловіків старшого віку. Протягом цього періоду було проведено 128 аналізів на визначення рівня простат-специфічного антигену. У 25% випадків результат вказував на патологію простати, в тому числі на онкологічні захворювання, що підтверджує важливість проведення регулярних аналізів для раннього виявлення раку простати та підвищення рівня обізнаності серед населення. Всього за 9 місяців виявлено вперше 247 випадків раку передміхурової залози. З них лікуванням охоплено 80% пацієнтів, що підкреслює нашу здатність надавати висококваліфіковану медичну допомогу та ефективно лікувати хворих на всіх етапах захворювання. В урологічному відділенні за 9 місяців 2024 року проліковано 747 хворих на рак передміхурової залози. Хочу наголосити, що комунальними закладами вторинного рівня області щомісяця виконується понад 1000 аналізів на визначення рівня простат-специфічного антигену. І у 9% випадків виявляються позитивні результати, що свідчить про наявність патології, в тому числі раку передміхурової залози. Дякую усім колегам, які активно долучилися до проведення кампанії «Movember 2024». Ваш професіоналізм, відданість праці, справі та щоденна праця роблять великий внесок у боротьбу з раком простати і допомагають врятувати життя багатьом пацієнтам. Згідно з даними Національного канцер-реєстру за 2023 рік, Подільський регіональний центр онкології посідає третє місце серед онкологічних центрів України за кількістю проведених оперативних втручань на передміхуровій залозі. Цей результат є підтвердженням високої кваліфікації наших фахівців та значного досвіду в лікуванні даної патології. Ми продовжуємо активно працювати над покращенням доступу до ранньої діагностики та лікування. Усю актуальну та необхідну інформацію ви можете отримати на нашому офіційному сайті, соціальних мережах, чат-боті.
Нагадую, що звертатися за консультацією та обстеженнями необхідно не лише в рамках вусатого листопада, а й систематично. Важливо регулярно перевіряти своє здоров'я, адже раннє виявлення значно підвищує шанси на успішне лікування. Послуги для пацієнтів є безоплатними за умови наявності електронного направлення від сімейного лікаря або ж лікуючого лікаря. Не відкладайте візит до лікаря. Ваше здоров'я у ваших руках, а ми завжди готові вам допомогти.